Слава Богу, браті сестри, спасі Господі. Зараз у нас є хвилинка, можемо почитати Псалтир, помолитися о здрав'ї і о упокоєнні. На перших двох славах будемо читати, поминати равії, а на третій за упокоєм. Сьогодні у нас кафізма дев'ята. Хто має бажання, Спасі Господі, долучайтеся. Почитаємо хвилин 20 займе нас читання кафізми, і ми тим часом помолимося, щоб Господь помилував усіх нас і сохранив від того всього, що нам сьогодні розповідають в каналах. Господи, допоможи! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся, і Припадем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся, і припадем самому Христу цареві Богу нашому. Тебе подобает песня Божьей Всего, и тебе воздастся молитва во Иерусалиме, услыши молитву Мою, Тебе всяка плоть приидет в словеса, беззаконник, Премогоша нас, и нечестие наше, Ты очистишь и блажен, Его жизнь, брались и приял, Селиться во дворях Твоих, исполнимся во благих домах Твоих, свят, храм Твой, нивень в правде, услышанный, Боже, Спасителю наш, упование всех конце и земли, Исущих море далече. Уготовляй горі крепості своєю, припоясан силою, смущая глибину морской шуму волний, окто постоит, смятуться язица и бояться живущі в концах. От знамень твоїх Твоих утра утро і вечора вечера Посетились і землю, і опоїлись, и умножились, і убогатить її, Ріка Божія наполнися водою, готовались піщу їм, як отако є и есть я брасти її, упой, умножи жита я в каплях, я возиселиться воссияющий. Благословише Венец лета благості Твоя, і поля Твои исполнится тука, разбутеют красної пустині, і радостью у холме припояшутся, одеяшися овні овчии, і удовле умножат пшеницу, воззовут и Богу воспуют. Воскликните, Господи, вся земля потежи імені Його, дадите славу хвали Його. Жите Бог, Коль страшна діла Твоє, во множестве сили Твои служат тебе в разі Твої. Вся земля да поклонится Тебе и поеет Тебе, да же имени Твоему Вышний, Приидите и видите дела Божі, а Коль страшен, Совете Паче, сынов Человеческих, обращаем море в сушу, в лице, пройдут ногами там возеселимся о Нем, владычествующим силою Своей веком, очи Его на языке и преорчевающие да не возносится в себе, Благове... Гославіть Язиця Бога нашого, і услышан сотвориті глас хвали Його, полошу душу мою в живот і не давшого восмітіння ног моїх, якою скосилний неїсі, Боже, розжеглний сі, як уже срібро, віл неїсі сі всіть. Положились у скорбі на хребті нашим, возвілися і чоловіки на лови наша, проїдохом сквозі огонь і воду, і звели сіни в покою, ніду ду вдом Твої со суженням. Воздам Тебе молитви моя, яжі рікості усні мої, і глагола ша уста моя, в скорбі моїй, суження тужно вознесу Тебе скадилом і овни, вознесу Тебе воли з козли, прийдіть і услышите і повім вам, всі боящіся Бога, і ліка сотворі душі моєї, к ньому усти моїм і возвах, і вознесох под язиком моїм, неправду аще узрех серце моєм, да не услышит мене, Господь. Всего ради услышим я Бог, не отлас молния моєго, благословен Бог, же не отстави молитву мою и милость свою от меня. Боже, ущедриний и благословиный, просвіти лице Тви, на ней помилини. Познать і на землі путь Твой у всіх язицях, спасіння Твоє, дай исповедятся тебе люди, Божи, дай исповедятся тебе люди и все, да возвеселятся и да возрадуются языца, якосудищи людям правотою і язики на землі наставившие, дай исповедятся тебе люди, Божи, дай исповедятся тебе люди и земля даде плод свої благословіни, Боже, Боже наш, благословины Боже, і да опояться и убоятся и усі Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присної, і вовіки віки вікова, амінь. Алілуя, алілуя, Аллилуйя, слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких. 30 секунд тишини в ефірі. Mm -hmm. Спасіго, Господі, і помінаємо Божих. Mm -hmm. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех ныне нами напоминаемых, и всех воїнів на поле брани, и всех православных христиан, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Ныне, и присно, и во веке веком. Аминь. Да воскреснет Бог и растучаться в рази Его и да до от лица Его, ненавидящие Его, як исчезает, до да и исчезнут, и катает воск от лица Огня. А поїм погибнуть грешницы, От Ивца Божия, праведницы, да возселятся, да возрадуються пред Богом, да насладятся веселье, Господь и Богу, пойте імені Його, пути, сотворите вошедшим на запади. Господь ім'я Йому, і радуйтеся пред Ним, да смятуться от лица Його, Отца Сирих і судей вдовец, Бог вместе святим Своим, Бог єдомислене в дом, і зводя окованным множеством, також є и живущие. Вогробех, Боже недай, исходите Тебе пред людьми Твоими да мимо ходите Тебе, в пустыне земля потрясейся, ибо небеса, Кануша, от лица Бога Синайна, от лица Бога Израилева, дождь волен, лучиши, Боже достоянию Твоему изне, може, ты же совершил и сие животное живот на ней, Уготовали и благости Твоей нищему, Боже, Господь даст благовоствующим силою многою. Цар сил возлюбленного красотою дома разделить и корысти, в аще по спите посреди предел крылего любине по сребрине, и между рами Ее блишание злата, негда разницы небесной, цари на ней оснижаться в Силмоне. Гора Божія, гора тучна, гора усиреная, гора тучна, скуй не пщу и эти горы гора, юже благоволі, Бог жити в ній, ібо Господь селится до конца, колесница Божьей тьмами тем тисяча обзующих, Господь не всена его святые, вошелись, на висоту пленились и плен, приялись и даяния в человецах, ибо непокоряющиеся еже, вселітися, Господь Бог благословен. Благословен Господь день не поспешит нам, Бог спасенье наших, Бог, наш Бог ежи спасати, и Господня, Господня, исходище я обаче, Бог сокрушит главы врагов своих верхов. Лас приходящих при рішеннях своїх, рече Господь в осан, обращу, обращу в глубинах морських, якодово мочиться нога твоя в крові язик, пєс твоїх одраг однієї, быше шествия Тві Божие, шествия Бога моєго царя, і живе святі при дворі князі, близько, посреди дівчині паніція, церква благословить Бога Господа, От істочник Ізраїлів. Тамовини, амин, юнейшие в ужасі, князі Іудові, удове, їх, князі Заволоні, князі Нефалімлі, фалим ли, в заповечь укріпі, Боже, Твоей укрепи, Божие, сиеи жи суде, нас от храма твоєго, во Иерусалим Тебе принесут цари и дары, запрети зверем тросным, Сон Йонец в, в Юницах. Людських єже затворить і срібром растучи, язики хотя ще брані, прийдуть молитвини від Єгипта, Єфіопія предворить руку своїх Богу, Царство зімнає пойті Богу, Воспойте Господі, вошедшому на небо, Небесі, на востокі, і сідать гласу своєму глас сіли, дадіть і славу Богові на Ізраїлі веліпота Його, і сіла Його на облацях. Дівін Бог во святих своїх Бог Ізраїлів. Той Даст силу и державу людям своим благословен Бог. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Поминаємо о здраве и спасении. Спаси, Господи, помилый рабу Божьих. И всех сродник, и всех друзей, и всех православних христиан, и всех заповедов нам помолиться, и всех воїнів на поле брани, и всех менее, и всех православних христиан, слава Отцу, и Сину и Святому и Духу, Нині, и приносив і веков. Амінь. Спаси м'я яко мне доша води до души мої, я углібов, мій, глибіни, і в темени мені глубины, и несть постояния, приедох в глубины морские, и буря потопи мя отрудихся зовій и змолче гортань мой, и ще очи очі мої, от єжи уповати Бога моєго, умножившися, паче мои, я моя, мя то, не укрепившися в рази мої, мя неправедно. Я же не восхищах, туда воздаях, Боже, то увидели себе безумие мое, и прегрешение мое от Тебе, не утаишься, да не постыдятся у мне, терпящие тебе, Господи, Господи, сил ниже да посрамится у мне, ищущие тебе, Боже, Израилев, як у Тебе ради претерпи поношения, покры срамота лице мое, чужбы, братья мои, и странницы новоматері матери моя, яко корелность дома твое снедемья и поношення поносящих и на подошном я і покрив постом душу мою, і бись поношення мені, і положи ходіяння моє, в речище, й бих им притчу, омні глумляхуся, сидящий во вратіх, і мені пояху пьющий вино. Аж молитвы мои к Тебе, Боже, во время благоволения, Боже, во множестве милости Твоя услышим я во истине спасение Твоего, спаси меня от брения, да не углебно, да избавлюсь от ненавидящих мя и от глубоких вод, да не потопит мене буря водна, не да пожрет мене глубина, ниже свидет у меня рвеник уст своих. Услышим м'я, Господи, по благо милость Твоя, по множество Твоих Твоїх м'я. не отврати лица Твоего от отрока Твоего, <клух> як оскорблю скоро услышим я, водмій душі моє, і збавію, враг моїх раді, збавим я, Ти повси поношення моє, і студ мою, і срамоту мою пред Тобою, всі оскорбляющим м'я. Поношення чаю душа моя, і страсть, і ждах, соскорбяшого, і небе. И утешающих, и не обреток, и дашь в мою желчь и в жажду мя отста, да будет трапеза и пред ними в сеть и воздаяние, и в соблазн, да повращаться очи их еженити, и хребет их вынуслицы. Пролей на ня гнев твой и ярость, гнева твоего, да постигнет их, да будет двор их пуст, и в жилище их, да не будет живы. За ней его же ты поразил, и сети, и Бог наша, їх болезнь и яст моих приложишь, а приложи беззаконні, беззаконні їх, і да ним не дат вправду твою да потребятся от книги живых і справедными да не напишуться, ніж і боля, есть а ас, твоє, Боже. Да при м'я, восхвалю имя Бога моего спесни, я возвеличу Его хваление, и угодно будет Бог Бачить лица Юна, роги, зносящі пазнуки, да узрят нищие В взищите Бога и жива будет душа ваша, яко услышал Боги Господь, и окованные своя, не уничижи. Да восхвалят его небеса, и земля, море, и вся живущі в Нем, яко Бог, спасет Сион и Сузи, до согради, и у действий, и вселяться там, мой наследят, и семьи рабов Твоих удержит, и, і, і любящие имя Твое вселятся в Нем. Боже, помощь мою, вон мій Господи, помощи мне, посчисься, да постыдятся и посрамятся, ищущие душу мою, да возвратяться, вспять и постыдятся, Хотящие ми злая, да возвратятся обестыдящиеся, глаголющие ми благо же, благо же, да возрадуется и возеселятся у тебя все ищущие тебе, Боже, и да благолаголют вино, да возвеличится, Господь, любящий спасение Твое, а женишь есть Боже, Божий помозими, помощник мой, избавитель мой ситый, Господи, не закусни. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і прісно, і во віки віков, амінь. алілуя, алілуя, алілуя слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли. О Упокій, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, поминаймо упокоєнні. Хвилина тишини. Упокой, Господи, душі особших, раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами поминаемых, и всех на поле брани обіенных, и всех у всех особших православных и простимся с Рішень вольна и невольная, и даруем Царствие Небесное. Святый Боже, святый крепкий Святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присної во віки віком амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господі, Отчисть і ріхи наша, владико присті беззаконня наше, святий, посвіті, і сіріння мище наше, імені Твої раді, Господі поміли, Господі помілуй, Господі помілуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присну, і при во Господі, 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 і і і і віки амінь. Отче наш, і жись на небесі, всіх, де святиться ім'я Твоє. Да царствие Твоє, да будет воля Твоя, як на небеси на земли, хлеб наш насущный даж нам днесь і остави нам долги наши, якобы мы оставляем должником нашими, не веди нас в искушение, да избави нас от лукавого, помышляй, день страшней, плачу деяниями их лукавых, как вещая бессмертному царю или коем березновением возлю на суде, блудный аз, благоотробный отче, Сын единородный, Души Святый, помилый мя. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу. Вою долі плачевні на місці, я же їх сік досягніше милості, и сотворите суд, не обличи моя сокровенина, і не же мене пред ангели, но пощадім я Божий, помилуй М'я, і нині і присно, і и віков, амінь. Уповання і покров, державних притікаючих, богородительництва, Благое предстательство мира моліся безплотним і прилежно, Его же роділа єси чоловіку любнішого Бога, ізбавийтеся душам нашим от всякого Едина благословенная. Господи помилуй, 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 Господи помилуй.

Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господі, поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господі, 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 помилуй, владико, Господи, Боже наш і ж єдинокая, не моя души не дух, исцеление веды, веди, истилию, якожи весь ради множества милости Твої и щедрот Твоїх. Понеже оділ моих не испластырье приложить ніже нежели они не обязания, но ты, пришеды, неправедные призвати, но грешное покаяння, помилую, щедрі престию, раздери рукописанием многих моих истудных деяний, и настайми на правый путь твой, да ходяй во и воистине Твоей возмогу избежать и из стрел лукавого, і сільце предстану, ні пред під страшним престолом Твоїм, слав'я і воспіває, присвятоє Твоє ім'я у віки. Амінь. Спасі, Господі, браті, сестри, за молитву. Помолилися ми сьогодні, Господь знов дозволив зустрітися на дев'ятій кафізмі. Почитали ми, помянули своїх рідних, близьких о здраві і за упокой. попросили у Господа милості. Щоб Господь зберіг всіх нас помилував, як сам знає Господь. Так що всім ангелам, хранителям покрову Цариці Небесної. Сьогодні вечором у нас о 5-й годині буде все ночне Завтра праздник архістратига Божого Михаїла і всіх прочих безплотних небесних сил. Так що буде Богу угодно, будемо вести трансляцію. Трошки і на Тіктоці, і на Ютубі. Як вийде? Подивимося, яка буде ситуація. Бережіть себе, завжди перебувайте з молитвою. Знаєте, як праведний енох ходив завжди перед Богом. Це означає, що ми повинні не тільки коли, де б ми не були, що б ми не робили, завжди повинні пам'ятати, що Господь нас бачить. І Він бачить не тільки наші зовнішні справи, а Він бачить наші думки, наші бажання. Все Господь бачить. І тому стараємося, щоб перед Богом бути чистими що якісь думки погані злі входять, тільки ми зловили над себе на цьому, що ми з ними розгов... розмовляємо, значить, кажемо, Господи, прости нас. І так з Божою допомогою стараємося жити. Поможи всім Боже, бо знаєте, що ті, бо якісь такі новини сьогоднішні, всі все розказують, всі говорять, що може бути. Пам'ятаємо, що без волі Божої нічого не може бути. І якщо Господь не збереже, то ніхто не збереже. Надіємося на Бога, просимо в Нього милості, а далі все в руках Божих. Спаси всіх Господі, всім Божої допомоги. У нас дощ почає почався, передає дощ на сьогодні. Зранку ще було без дощу, а вже з першої години вже почало крапати. І зараз і перестає. А на вечір сильний дощ перейде, який має сніг перейти. Як колись казали старі люди, Михаїл має приїхати на білому коні. Цікаво, так і дійсно, щось так буває часто, що на нас завжди сніжок падає. От таке. Так що всіх з наступаючим святом Божого Архістратига Михаїла, всіх наших ангелів, хранителів їх також праздник, тому що вони безселесні духи. Дивіться, подавати на сорокоуст на уст можна. Заходите на офіційний сайт, якщо ви хочете в лавру подати, на офіційний сайт Почаївської лаври. І там пише, заказати треба. Заходите, нажимаєте там, і там є номер телефона, все там є, і ви напряму замовляєте 40 уст. Да, для тих, хто перший раз нагадує, що я не батюшка, а чтець, чтець. Ви можете імена писати сюди, і ми будемо всім разом, коли молимося. Один одна поминати, як молитися за душами померлих. Віця, зранку ми маємо ранішні молитви, там є молитви о здраві і спасінні, а другі йдуть о упокоєнні. І ми поминаємо упокой Господі душу особших раб твоїх, називаємо їхні всі імена, і потім кажемо і всім і щоб Господь простив гріхи вольної і невольної, і дав їм Царстві Небесне». Або якщо ви псалтирку, от ми читали псалтирку, на перших двох славах поминається о здравії, а на третій якраз за померлих. Милостенько добре роздавати бідним людям і просити, щоб вони молилися за тих, хто помер. Тому що милостиня, дійсно, Господь Великий робить свої милості для тих, хто робить милості для інших. Отак. От Добре, спаси Господі, браті і сестри, всім поможи Боже, всім ангела-хранителя. Хай Господь всіх оберігає нас. І ми, в свою чергу, будемо старатися бути з Богом. Поможи нам всім Боже, З Богом. Нагадую, в 17-й годині сьогодні. Буде пряма трансляція або на нашому каналі, або зайдете на офіційний сайт Почаївської лави. Там також пряма трансляція йде з Успенського собору Почаївські лави. Спасім, Господи, всіх. Поможи Боже! Там.